Шановні колеги та глядачі даного відео, вітаю вас! Моє ім'я Наталія Волковська, я директор дистанційного ліцею «Меридіан». Рада представити вам частину нашої команди професіоналів та наш заклад освіти, який створено чотири роки тому у відповідь на виклики сучасності. Пандемія показала нам, наскільки важливо мати доступ до дистанційного навчання, а війна, яка триває в Україні, лише підкреслила необхідність гнучкої освіти, яка дає змогу дітям продовжувати навчання навіть в умовах переїзду, небезпеки чи віддаленості. Місія «Меридіан» – створити цифровий простір для онлайн-взаємодії українських учнів та вчителів незалежно від їх місцезнаходження на унікальній інтерактивній платформі, що надає можливість отримання якісної освіти на відстані руки. Наразі фахівці Міжнародної української школи онлайн реалізують подібну місію на платформі «Просвіта», з якою мені вдалося ознайомитися. Я мала можливість побачити, які можливості вона відкриває для персоналу закладу та учнів. Мені дуже сподобався функціонал та можливість наповнення різним освітнім контентом цю навчальну платформу. А в форматі ж співпраці з Міжнародною українською школою онлайн наш заклад освіти пропонує надання освітніх відеоматеріалів для учнів з п'ятого по одинадцятий класів, а це майже сім тисяч авторських відеоуроків, якими ви матимете змогу користуватися та зможете надавати до перегляду своїм учням. Всі відеоматеріали пройшли методичну перевірку, всі відповідають національним стандартам та освітнім програмам МОНу. Ми будемо раді співпраці та можливості бути причетними до надання якісної освіти нашим дітям, які перебувають за кордоном або не мають змоги навчатися в очному форматі. І для нас дуже важливо залишити українських громадян в системі національної освіти і створити всі умови для збереження національної ідентичності. А більше про якість розповість вам моя колега пані Лілія.
Вітаю, колеги! Я пані Лілія Марченко, я є завучем дистанційного ліцею «Меридіан». Маю вісімнадцять років педагогічного стажу. І сьогодні з великою гордістю представлю нашу команду професіоналів. Наш ліцей – це не просто навчальний заклад, а спільнота однодумців, які об'єднані спільною метою. Безумовно, забезпечити учнів якісною, сучасною, доступною освітою, яка відповідає викликам сьогодення. Вчителі дистанційного ліцею «Меридіан» – це команда досвідчених, інноваційних педагогів, які працюють над створенням якісного освітнього контенту та забезпечують високий рівень навчання учнів п'ятих-одинадцятих класів. <clears throat> Наша команда об'єднує найкращих фахівців, серед яких номінанти престижної премії Global Teacher Prize Ukraine, сертифіковані педагоги нової української школи, автори підручників, освітніх методик, доктори педагогічних наук, заслужені вчителі, методисти з величезним досвідом роботи, координатори освітніх марафонів та вікіпедисти. Ми впевнені, що основа успішного навчання – це особистісний підхід до кожного учня, підтримка, надихаюче середовище та, головне, якісний навчальний контент. Навчальний контент, створений нашими вчителями, є результатом наполегливої роботи всієї команди професійних педагогів, які прагнуть зробити навчання доступним, ефективним та цікавим для кожного учня. Всі матеріали повністю відповідають державним програмам, затвердженим Міністерством освіти та науки України, що забезпечує не лише високу якість, а й відповідність усім освітнім вимогам. Кожен урок ретельно спланований, побудований таким чином, щоб учні могли легко засвоїти навіть найскладніші теми. У створенні матеріалів ми використовували сучасні методики, які враховують особливості саме дистанційного навчання, інтерактивні інструменти, що роблять уроки цікавими, залучають учнів до активної участі в навчальному процесі, візуальні матеріали, презентації, відео, графічні пояснення – все це сприяє не лише кращому розумінні, але й запам'ятовуванню інформації. І, безумовно, практичні завдання для розвитку навичок самостійного мислення, закріплення вивченого матеріалу. Ми пишаємось тим, що створений нами контент допомагає учням не лише засвоїти знання, але й розвивати ключові навички двадцять першого століття, такі як критичне мислення, креативність, комунікацію та співпрацю. Отож, передаю радо слово моїй колезі пані Валерії.
Вітаю! Мене звати Хапатніковська Валерія, і я тютор дев'ятих-одинадцятих класів в дистанційному ліцеї «Меридіан». Отже, сьогодні я вас ознайомлю з системою, яка суттєво полегшить і покращить освітній процес та максимально донесе учням інформацію у найдрібніших деталях з платформою «Меридіан». Зараз відкриємо її. Так. Ось ми з вами знаходимося у моєму особистому кабінеті. Переходимо в усі курси. Тут ми бачимо перелік класів і з вами давайте перейдемо в п'ятий клас. Пропоную передивитися українську мову, перший семестр.
Що ми з вами тут бачимо? Тут у нас просто клондайк. Зверніть увагу, відео, презентації, тести до уроку, інтерактивні практикуми два і домашнє завдання як закріплення матеріалу вивченого. Ось давайте детально переглянемо відео тринадцятого уроку, познайомимося з вчителями.
Мої любі друзі, п'ятикласники, я переконана, що вам добре вдалося описати автомобіль Феррарі агента нуль нуль сім.
Я трошки пролисну.
Налаштуймося позитивно на урок і знову користаємось порадами психологині Світлани Ройз. Вона радить.
Тут попрошу звернути увагу на те, що вчитель розпочинає свій урок за допомогою е, цікавих порад та корисних методик.
Визирніть у вікно. Знайдіть п'ять ознак літа, або осені, або весни, або зими, тобто пори року, яку, яка зараз триває.
Ну і після того переходять до теми уроку.
Це не мови. Ми з'ясуємо, що таке граматичні форми слів. Ми потренуємося визначати граматичні форми різних частин мови.
Так, пропоную перейти до наступного предмету. Давайте, можливо, переглянемо сьомий клас. Ось географія.
Шановні друзі, раді вітати вас на уроці географії у дистанційному ліцеї «Меридіан». Мене звати Одарчук Андрій Валерійович. Ми продовжуємо з вами знайомитися з особливостями.
Давайте трошечки прогорнемо далі.
Крім того, говорить часто яскравіше, наочніше, лаконічніше, ніж найкращий текст. І дійсно, вміння читати географічну карту є дуже і дуже високою навичкою. Адже наскільки уміло ми будемо, настільки залежить наш добробут при роботі з різними картографічними даними, а також на першого століття.
Працювати на сьогоднішньому уроці будемо за наступним планом.
Тут попрошу звернути увагу на те, що вчитель одразу презентує учням план уроку, поділений він на чотири блоки, адже дітям набагато легше сприймати інформацію, якщо вони будуть мати розуміння, що саме вони вивчатимуть на цьому уроці.
Особливості визначення відстаней, а також способи визначення даних відстаней і, відповідно, ознайомимося зі зразками задач, які будуть у вас на практичній роботі у домашньому.
І переходять до вивчення теми.
Екватор становить сорок тисяч кілометрів. Це ми з вами вивчали на попередніх уроках. Якщо ми поділимо довжину екватора на триста шістдесят градусів, тобто довжину всієї дуги, і відповідно ми матимемо довжину одного градуса дуги.
Добре, пропоную вибрати ще один предмет для ознайомлення. Повертаємося всі курси, сьомий клас. Давайте подивимося геометрію. Але так як ми з вами вже дивилися в першому семестрі, да, відео, пропоную зайти у другий семестр. Тут так само ми маємо відео, презентації, домашні завдання, інтерактивні практикуми та тести до уроку.
З вами разом продовжуємо опановувати курс геометрії, в принципі, курс алгебри сьомого класу. Сьогодні геометрична тема звучить так: розв'язування типових вправ і задач. Але, як завжди, ми з вами почнемо з усного тренування, щоб не забути матеріал попередніх класів.
Тобто вчитель розпочинає свій урок з закріплення попередньо вивченого матеріалу.
Запитання такі: знайдіть довжину кола, радіус якого дорівнює два сантиметри, п'ять сантиметрів або двадцять п'ять. Для того, щоб знайти радіус кола, вірніше довжину кола,
Трошки з вами прогорнути.
його наближене значення завжди використовують, воно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих.
Ось, і е, тут вчитель пише вирішення цих задач, і нам, як бачите, трошки погано видно, да, що там написано, тому для того, аби роздивитися гарно текст, роздивитися гарно, що ж там вчитель написав, ми можемо з вами збільшити це відео за допомогою одного кліку. Власне, ось так. Натискаєте, і відео вам на повний екран. Але це ще не все. Ми також можемо закешуватися, нажавши сюди, і відео буде у вас на телефоні завжди. Тобто воно залишається з вами, ви його можете переглядати тоді, коли вам зручно, у дорозі, навіть при відсутності інтернету ви можете навчатися. А самі, самі відеоуроки, вони дуже зручні тим, що ви можете, в принципі, переглядати їх необмежену кількість разів, ви можете завжди зупинитися, наприклад, наприклад, для того, аби законспектувати собі якийсь матеріал, і також зберегти. Тобто у відео вчитель нагадує учням попередньо пройдений матеріал, пояснює поточну тему, закріплює результат за допомогою інтерактивних ігор, і також у відео присутні асоціативні картинки, да, які допомагають е, учню е, згадати тему за допомогою зорової пам'яті. Е, дякую, в мене все. Передаю слово моїй колезі Катерині.
Доброго дня, мене звати Катерина, я сейлс-менеджер дистанційного ліцею «Меридіан». Наш ліцей пропонує унікальну можливість для всіх бажаючих ознайомитись з нашим навчальним контентом за допомогою демо-доступу на чотирнадцять днів. Це чудова можливість для вчителів, батьків, учнів перевірити всі можливості платформи перед тим, як прийняти рішення щодо подальшого використання. Ось кілька основних переваг нашого демо-доступу. По-перше, це безкоштовне ознайомлення. Ви отримуєте частковий доступ до відеоуроків, інтерактивних завдань і методичних матеріалів обраного класу безкоштовно на чотирнадцять днів. Це дозволяє без будь-яких зобов'язань оцінити всі переваги нашої платформи. По-друге, гнучкість у використанні. Демо-доступ дозволяє легко інтегрувати платформу у вашу освітню практику. Ви можете використовувати її для основного навчання або як додатковий ресурс для вдосконалення знань учнів. По-третє, це позитивні відгуки користувачів. Багато батьків і вчителів вже оцінили переваги нашої платформи. Вони відзначають високу якість контенту, зручність у використанні та ефективність у навчанні. Як отримати демо-доступ? Досить просто. Просто заповніть форму, і ви отримуєте демо-доступ на чотирнадцять днів для повного ознайомлення з можливостями нашої платформи. Спробуйте Меридіан вже зараз і переконайтеся, як легко і цікаво можна навчати разом з нами.
Дякую, шановні колеги, за увагу. І сподіваюся, ви зареєструєтеся на формі для участі в демодоступі, переглянете наші відеоматеріали, і ми надалі будемо співпрацювати. Бажаю гарного дня!